Друзі, всім привіт! 2 місяці назад на нашому каналі вже виходило відео з цим Jeep Cherokee. Як ми й обіцяли в попередньому відосі, ми не стали знімати окремий контент про те, як ми міняємо лобове скло, заїжджаємо на шиномонтаж, поліруємо кожну запчастину і взагалі вкручуємо кожен гвинтик. Тож зустрічайте вже повністю готовий Jeep Cherokee 2018 року в комплектації Latitude. Всім, хто не бачив попередній відос, посилання буде десь тут. Решті коротко нагадаю. 5 місяців назад мій друг замовив собі це авто зі Штатів і виглядало воно ось так. І сьогодні я вам коротко розкажу про рестовий Cherokee 2.4 на передньому приводі. А в кінці відео ми обов'язково підіб'ємо підсумки, скільки нам обійшлось це авто разом з доставкою, з ремонтом, першою постановкою на облік і навіть встановленням ГБО. Одразу відповім на запитання, чому так довго? 5 місяців – це якось вже занадто. Насправді хлопці, які везли нам цю тачку, справились зі своєю роботою на 5 балів і, мені здається, привезли її в Україну через Клайпеду швидше, аніж це робили раніше через Одеський порт. 2 місяці з аукціону до Київського СТО. А от з ремонтом вже виникли деякі труднощі, бо тачку готували не для авторія, а виключно для себе. Власник на ній планує проїхати 3-5 років, але в будь-якому випадку через 2 місяці вона на авторія не з'явиться. До того ж, їздити на цій тачці планує також і його вагітна дружина. Тому сюди ставились тільки оригінальні запчастини. Робилось все дорого і довго. Одразу скажу, деякі рішення по ремонту цього Cherokee можуть здаватися дивними. Але це не є єдиною інструкцією про те, як ремонтувати битий Cherokee зі Штатів. Тож ми починаємо. Jeep Cherokee, рестайлінг на каналі BobCar. Знову.
І почнемо по традиції з зовнішнього вигляду авто. Це рестайлінг, який відбувся в 2018 році, і найбільше змін, як ми можемо побачити, маємо в передній частині авто. І найголовніше, що зробили в компанії Jeep, це прибрали вигляд китайського бджоляра з відокремленими денними ходовими вогнями та фарами ближнього світла. Звичайно, хтось з вас може сказати, що пропав якийсь шарм, пропала автентичність Jeep Cherokee, але особисто мені це рішення дуже сильно імпонує. Напишіть в коментарях, який стиль вам подобається більше – дорест чи рестайлінг. Ось цю частину був удар в Сполучених Штатах. І вже по фото з аукціону власнику стало ясно, що його чекає в Україні. Тож по приїзду цієї автівки він вже розумів, що йому треба замінити фару, крило, підкрилок, протитуманний ліхтар, передній бампер, та й взагалі купу мілких пластикових дрібниць, про які з першого разу і не скажеш, що їх взагалі треба замінювати. А ось неприємною несподіванкою став підрамник. І навіть не те, що він тріснув, а те, скільки він коштує в Україні, бувши у використанні. Тож він взяв і купив беушний оригінальний підрамник за $650. І якби я був аргонщиком, ну я б після такого від такого друга слухавку б не брав. Цікавим, до речі, є той факт, що власник свій тріснувший підрамник продав на OLX в той же день за $150. І я чомусь більш ніж впевнений, що він зараз бороздить простори незалежної України як абсолютно новий і неварений. Ось такі справи бувають з цими підрамниками. По боковій частині авто <laughs> це таке? <laughs> По боковій частині авто все плюс-мінус так само, як і було в доресті. Єдине, що, чесно кажучи, мені завжди на цих черках ріже око, це ось ця хромована лінія, яка йде через всю автівку. Виникає враження, що вона наче не звідси, бо жодною лінією по автівці вона додатково не підкреслюється. І є таке враження, що ось в цьому місці її треба підійти, гарненько стукнути, щоб вона стала рівною. Але це дизайнерське рішення компанії Jeep, тож ми не будемо це взагалі ніяким чином коментувати. А от те, що однозначно лайк в цих тачках, це те, що двері закриті пластиком по нижнім частинам, арки в пластику, пороги в пластику. І взагалі, навіть враховуючи передній привід на цій автівці, вона пробачає помилки. І причому це буде зручно як і людям з 15-річним досвідом керування, так і людині, яка щойно отримала права. Ось це кайф. І, до речі, задній бампер, от з цим нефарбованим пластиком, виглядає так, наче в зимову пору ним можна і снігові замети штовхати, а якщо маф неправильно стоїть, можна і маф посунути. Дуже потужно і максимально надійно.
Задня частина Jeep Cherokee в рестайлінгу так само зазнала кардинальних змін, як і передня. Змінились ліхтарі, кришка багажнику, бампер і взагалі Jeep Cherokee – це той випадок, коли рестайлінг машині пішов реально на користь і вона стала виглядати на порядок свіжіше і краще. От тут компанії Jeep однозначно величезний лайк. А от перш ніж ми перейдемо до салону, хочу висловити окрему подяку всім тим людям, котрі написали свої коменти під останнім відео про Jeep Renegade. Так, звичайно, були моменти, в яких ми були неправі, але в будь-якому випадку, завдяки вашим відгукам, наш контент буде ставати кращий, і я впевнений, багатьом буде цікаво почитати реальний досвід реальних власників в коментарях. І хочу нагадати, ви разом з нами є режисерами цього відео. І не соромтесь написати відгук, який би він не був. Хочете написати хейт? Пишіть. Хочете підтримати? Поставте вподобайку, підпишіться і напишіть комент похвали. Нам буде дуже приємно. А от тепер про салон. Будемо чесні, дизайн салонів в компанії Jeep заходить далеко не всім. От особисто я віддав би скоріше перевагу по салону його прямому конкуренту Ford Escape. Оператор, який зараз стоїть з камерою, взагалі каже, що Nissan Rogue набагато краще. Власник же дуже полюбив цей салон, йому дуже подобається і дуже по кайфу. Тож судіть ви, гарний вам цей салон чи ні. Що ми маємо в нашій комплектації? У нас є мінімальний екранчик в панелі приладів, є середній екран тут, на жаль, без CarPlay, а я знаю, що з 2019 року він вже з'являється саме з дротовим CarPlay. І взагалі по всьому цьому салону я можу сказати, що він максимально ергономічний і максимально лаконічний, як от має бути, мабуть, в американській автівці. І якби сюди сів мій батько, він би сказав, що це ну капець як зручно. Дивіться, кнопки тут такі, що їх можна натиснути і великим пальцем, і відсунути назад сидіння, і, мабуть, навіть п'яткою по ним можна потрапити, бо вони просто величезні. І це той випадок, коли автівка зроблена всередині не просто гарно, а й практично. Місця для зберігання, є попереду місце для зберігання, є бардачок для документів, до речі, він не супер великий, є двосекційний підлокітник, раз відділення для дрібниць і величезний тазик, інакше я його не назву, для зберігання купи всілякого мотлоху, яким ви, як завжди, не користуєтесь щодня. Тут 12-вольтова розетка, тут USB, ще одна 12-вольтова розетка, ще один USB, AUX. В принципі, по якимось приколам тут всього, в принципі, начебто достатньо. Але не будемо забувати, що ми в американській автівці, відповідно, звичайно, тут у нас м'якенько, тут дубовий пластик, тут дубовий пластик і взагалі з дубовим пластиком тут не пожаліли. А от що мені дуже подобається в цьому салоні, на відміну, до речі, від Jeep Renegade, це те, що сідаючи в цю автівку, нічого тобі не кричить, Оцими своїми маленькими логотипами Willys MB, що я джип, я можу. Звичайно, є логотип. Але ж, блін, ця машина хоча б в Америці зібрана, на відміну від того ж Ренегаду. Отут все максимально, як кажуть, лаконічно. Ну що я вам можу сказати? На задній ряд я сів прям як пан. В плані комфорту тут все дуже навіть приємно. І, до речі, якщо порівнювати цей задній ряд з прямими конкурентами, то хоч ззовні він виглядає таким доволі невеличким, я можу однозначно сказати, що і за своїми розмірами, і за своїм комфортом він, як на мене, точно краще, ніж у Ford Escape і у Nissan Rogue. Якщо говорити про Ford Escape 4, гібридний, ми також знімали у нас на каналі, то там подушка, вона була начебто коротше сантиметрів на 10, і мимоволі виникало враження, що коліна висять в повітрі. Тут подушка на своєму місці. Якщо ж говорити про Nissan Rogue, то там задній ряд, він так само об'ємний, так само великий, можливо, навіть трошки більше, ніж тут, але там був не такий зручний задній диван. Він був більш прямий. Тут ми бачимо таку відформовку доволі приємну, воно гарно вишито, і ти, коли сідаєш в це місце, є відчуття навіть якоїсь невеличкої, але бокової підтримки. Плюс до цього підлокітник знаходиться саме на тому оптимальному рівні, який потрібен. Ну, особисто для мене. Я думаю, що якщо у вас зріст буде 2,05, скоріш за все, вам може бути трошки некомфортно. Але попереду я можу спокійно поміститись, позаду я поміщаюсь, і якщо дуже захотіти зняти взуття, то можна навіть нога на ногу їхати. Оце однозначно лайк, і це ще більше наводить на думку, що Jeep Cherokee задумувався також як сімейне авто, і коли тут позаду будуть їхати діти, вони не будуть відчувати себе пригніченими, бо тут для них і місця достатньо, є ще якийсь entertainment, світло, дефлектори, підлокітник з тими ж підстаканниками. І класний, до речі, факт, що в 2013 році цей кросовер став автомобілем року в своєму класі за версією Euro NCAP. А значить, ми впевнено можемо називати цю тачку безпечною. І, до речі, я подивився краш-тест Дореста і Реста паралельний, і по цьому краш-тесту явно видно, що компанія Jeep ще трошки постаралась і зробила його ще безпечнішим і ще краще. Ось в цьому питанні ніяких у мене заперечень не виникає. А от багажник в порівнянні з тим самим Jeep Renegade – це реально шах і мат, бо тут 450 літрів і виглядає він реально більшим. І взагалі, як на мене, серед всіх джипів Jeep Cherokee – це така золота середина, бо Renegade начебто і ок, але маленький багажник, у Компаса менше задній ряд, Grand Cherokee – це вже такий здоровий тазик, і при цьому він, ну, реально дорожче коштує. А ось цей Cherokee – це такий, знаєте, середній брат в сім'ї. І золоту медаль не отримав, і алкашом не став.
В багажнику під підлогою ми можемо знайти вже газовий балон. Власник поставив його повністю під ключ. Зайняло в нього це цілий тиждень, бо їхав він спеціально до майстра, який займається двигунами 2.4 Multiair, і стало йому це по грошам в $700. Зрозуміло, що все нове разом з вписанням в техпаспорт. Чи ставити ГБО на 2.4 Multiair – це завжди найбільший срач на різноманітних форумах по цим автівкам, але власник вирішив, поставив, наразі їздить, економить і кайфує. Що робити вам? Рішення виключно за вами. 2.4 утюжать конкретно, бо 0-100 за 10,5 секунд – це дуже потужно, а головне дуже емоційно. Ні. І насправді тут нічого дивного немає, бо ці автівки купують зовсім не для цього. І коли людина обирає собі 2.4 Cherokee на передньому приводі, мені здається, останньою причиною для покупки є саме динаміка цієї тачки. І давайте спершу поговоримо про шумоізоляцію, бо в порівнянні з Дорестом мені здалося, що тут доволі шумно. І давайте сьогодні будемо ставити паралелі з Nissan Rogue і Ford Escape. Так от, якщо порівнювати з Nissan Rogue, то в принципі шумоізоляція трошки краща. Але якщо порівнювати з Escape, ну це просто, чесно кажучи, небо і земля. Тому в такому випадку, якщо ви пересідаєте з більш тихої машини, моя однозначна рекомендація – додатково її шумити. А якщо говорити про музичний супровід, який є в цій тачці, то тут однозначно краще, аніж в Nissan Rogue, і плюс-мінус так само, як в Ford Escape. А якщо ви меломан, то звичайно в версії Trailhawk є версія з опційною музикою Alpine, сабвуфером, і грати вона буде просто неймовірно. Але навіть з цією стоковою музикою ми маємо доволі непогане звучання, і цій акустичній системі я б поставив би твердих 4 бали. А от якщо говорити про керованість на швидкості, то тут для мене, знаєте, якась золота середина, бо Ford Escape він буде набагато більш м'який і валкий, і при цьому Nissan Rogue здався мені більш керованим як на якихось поворотах, так і по прямій, коли ми їдемо, і бічний вітер в нас піддуває на швидкості близько 100-110 км за годину. Звичайно, цей відгук не може бути максимально об'єктивним, бо ми їдемо по різним дорогах з цією тачкою. І, в принципі, Rogue був на 18 дисках, а ми зараз на 17-х. І ось тут власник для себе обрав золоту середину між м'якістю, керованістю і вартістю цієї гуми. Тут стоять 17 колеса, йому, в принципі, ок. І якщо ви хочете більш жорстку машину, звичайно, ставте 18. Але тоді, звичайно, вартість гуми дорожче і ви втрачаєте в комфорті. Якогось компромісу тут не знайдеш ніколи. Особисто я під свій стиль їзди, враховуючи, що в мене зараз на моєму Ford Fusion стоять 18 диски, однозначно шукав би сюди 18.
По підвісці він в міру жорсткий, в міру м'який, і якщо порівнювати знову ж таки з його прямими конкурентами, то він більш м'який, аніж Rogue, і більш жорсткий, аніж Ford Escape. Це доволі логічно і зрозуміло. Знову ж таки, є різні варіанти з гумою, яку ви можете поставити, яка буде на це впливати. Ну і, звичайно, є версія, наприклад, Trailhawk, яка буде і вище по кліренсу, і буде інакше керуватись, і в неї буде зовсім інша підвіска. Ну і є також цікавий факт, оскільки у нас передньопривідна версія, в нас машина збоку виглядає, начебто трошки клює вперед. Тому власник задумався над тим, щоб поставити сюди проставки на передню частину, щоб авто якби вирівнялось. Друзі, якщо ви є власником цієї тачки і ви вже з цією проблемою стикались, напишіть, будь ласка, в коментах, які краще проставки підкинути наперед. 2 чи 3 сантиметри. Не хочеться дарма витрачати кошти. А от по коробці перемикання передач, тут вже, як на мене, є однозначний переможець серед наших трьох конкурсантів. І це Jeep Cherokee. Дев'ятиступеневий автомат від ZF. Це надійно, це добре, звичайно, є свої нюанси, але з цими нюансами можна справитись. Вона іноді може штовхатись, пинатись при перемиканнях. І підказали нам коментатори під попереднім відео, що можна заїхати на офіціал, оновити програмне забезпечення, і цю коробку це врятує. І насправді це лайк. Просто вчасно її обслуговуй, біди не буде. В той же час, як на Nissan Rogue стоїть варіатор, який, в принципі, з серйозними задачами на офроуді, ну, м'яко кажучи, не дружить. А на Ford Escape встановлений 6F35, який надійний, питань в цьому ніяких не виникає, але при цьому всьому він доволі тупуватий, має характерні перемикання. І що найсумніше для мене, мабуть, це те, що ніяким оновленням програмного забезпечення це питання не вирішиш. Тому по коробкам однозначний переможець в нас є. І найбільше питання, яке турбує абсолютно всіх, хто якимось чином стикався з 2.4 мультіеір – витрата палива і чи встановлювати сюди ГБО. Давайте спочатку по витраті. Наразі в мене на панелі приладів витрата палива 10,3. Як на мене, це дуже класно звучить. Чи так це, чи ні, нехай нас розсудять в коментарях. І ось під відео про Ренегат мені дуже багато писали, що і я брешу, і власник бреше, і не може вона їсти 10,5 літрів по місту. Так от, відповідаючи на всі ці коментарі, хочу сказати наступну річ. Все дуже індивідуально і дуже залежить від того, де ви їздите, а найголовніше, як ви їздите. У власника цієї автівки, як правило, їзда по Києву, плюс він десь колись виїжджає там на Кільцеву, на столичку, тобто можна це назвати змішаним циклом. Якби я їздив на цій автівці, я щось підозрюю, що у мене витрата палива була б більша.
Але і 10,3, наскільки ми бачимо, це можливо, це не якісь неймовірні результати. І все насправді індивідуально ще в тому, от ви можете зайти в свій БК і подивитись, яка у вас середня швидкість пересування. Наприклад, у мене ця середня швидкість 30 км за годину, а у оператора, який їде позаду, ця швидкість близько 11 км за годину. При тому, що їздимо ми по одному і тому ж Києву, просто в нас різні маршрути. Тому для об'єктивності, і щоб справді казати, що ця автівка вживає там 10-11 літрів, я вам так скажу, вона може їсти 10, може їсти 11, а може їсти 15. І це все дуже залежить від того, де ви їздите. А по ГБО все як завжди. Плюс 10-15% можемо додавати від витрат бензину. І, в принципі, цей двигун нормально з цим ГБО живе. Головне встановлювати це ГБО у якісних майстрів, які шарять, як працювати з двигуном 2.4 Multiair. І взагалі, якщо підвести підсумки по всім цим двигунам і що ми можемо отримати, то, як на мене, 2.4 на передньому приводі – це той варіант, який обирають, щоб отримати найекономічнішу їзду і з мінімальною динамікою. А якщо ж вам потрібна якась серйозна динаміка, то для вас завжди є варіанти 3.2 V6 та 2.0 турбо. Звичайно, були і дизельні двигуни на європейських версіях Jeep Cherokee, але я щось думаю, що вам це взагалі не цікаво. Вас же цікавлять американські биточки, що як їде, що як ходить. Відповідно, сьогодні про бензинові двигуни. На Доресті було два двигуна, 2.4 Multi-Air, як в нашому випадку, і 3.2 Pentastar. 2.4 Multi-Air – це звичайний двигун з ланцюгом ГРМ, але з доволі незвичайною системою впуску, бо на впуску тут немає стандартного в нашому розумінні розподільчого валу. Натомість ми маємо спеціальну гідравлічну систему керування клапанами. Вона нам дає більш швидку реакцію на педаль акселератора і паралельно з цим менші витрати палива. Але є нюанс з цими двигунами, про які так само знають всі. Вони можуть почати їсти мастило як з салону, так і на пробігу 50 або 100 тисяч кілометрів. Як з цим жити, тут вам ніхто не підкаже, тут скоріше просто прийняти або не приймати цей факт. Але в будь-якому випадку я рекомендую заливати сюди тільки рідну в'язкість мастила 0В20 та обслуговувати його завжди вчасно. Може бути як на передньому, як в нашому варіанті, або на повному приводі. 3.2 Pentastar – це вже версія V6 на 270 коней. Відповідно, маючи в своїй назві слово Pentastar, ми прекрасно розуміємо, що 3.2 може їсти спиртовий бенз. Але будьте завжди уважні, коли спиртовий той бенз заливаєте, бо спиртового вона буде їсти більше, ніж звичайного. Ну і інновації в розумінні компанії Jeep. В 2019 році світ побачив дволітровий турбодвигун на цій автівці.
І увага, наскільки він сил? На 277 кінських сил. Оце вже серйозний показник. Бо якщо дивитись на різні автівки в цих роках, то двохлітровий турбомотор, як правило, видавав, наприклад, у BMW 250 кінських сил в гарних його версіях. У вагах різноманітних так само близько 250. І я знаю тільки, мабуть, Альфа Ромео Джулія, яка з 2 літрів на стокових показниках могла видавати 280 кінських сил. І цікавим фактом є те, що і на Альфа Ромео, і в нашому Jeep Cherokee буде встановлений двигун розробки цього величезного концерну з серії Global Medium Engine. Вони, по суті справі, такі самі, тільки трошки відрізняються навісним обладнанням і налаштуваннями. На цифрах це все звучить ну дуже круто. 0-100 він має поїхати за 7,2 секунди на повному приводі. А от як це буде служити, покаже тільки час, бо двигун для цієї автівки доволі свіжий. І знаєте, що я почитав на форумах? Заливаєте в дволітровий турбодвигун Stage 1, і вона вже видає 330 кінських сил.
Сколько?
Так, вам не почулося. 330 кінських сил на стоковому залізі. І мені здається, що якщо ви на свій дволітровий турбомотор накатите той перший стейдж, то на тому світі без вашого двигуна вечерять не сядуть, бо довго він навряд проходить. Тому декілька разів подумайте перед тим, як робити таке зі своїм дволітровим бідненьким двигуном. А от якщо говорити про коробки перемикання передач, то на всіх версіях, неважливо якого року, ставились однакові коробки 9-ступеневий ZF гідротрансформатор. І ось це, на мою думку, основна конкурентна перевага цієї автівки. Вчасно заливайте в неї мастило, і буде вам щастя. Якщо поруч з ним поставити Ford Escape в такому ж бюджеті, то я, як фордовод, скоріш за все оберу Ford. Але не все так просто, бо у Форда буде об'єктивно гірша коробка, шестиступеневий автомат, більш тупий. І паралельно з цим на 2.5 може бути тільки передній привід. Повний привід буде тільки на турбоверсіях Ford Escape. І мало того, 2.5 буде без гідрокомпенсаторів. А це означає, що якщо ставити газ, то треба регулювати зазори клапанів. А от якщо поряд поставити Nissan Rogue, то тут у мене реально дилема. Бо з одного боку, в нас, в принципі, салон у Рога виглядає набагато краще. Ззовні він, як на мене, прикольніший, та й взагалі автівка здається більшою. Але при цьому там варіатор, який з повним приводом для багатьох це одразу табу. Ну і до того ж 2.5, який є на Nissan Rogue, Так само без гідрокомпенсаторів, відповідно, додаткові витрати, і так само деяких людей зупиняє до покупки. Якщо порівнювати його з Dodge Journey, то це порівняння я вважаю не досить нормальним і не досить актуальним. Бо Journey більше, Journey довше, і Journey все-таки я б відносив до класу високих мінівенів, а не до класу кросоверів і позашляховиків. І будемо чесні, як можна порівнювати 2.4 з 9-ступеневим автоматом і 2.4 у Dodge Journey з 4-ступеневим автоматом? Звичайно, можна ще довго продовжувати такі порівняння і представниками від Mitsubishi, і представниками від Subaru, і я впевнений, знайдеться ще багато конкурентів цьому кросоверу. Але в будь-якому випадку я вважаю, що це достойний апарат за свої кошти. І в першу чергу всім своїм конкурентам він, на мою суб'єктивну думку, поступається саме дизайном салону. Але це вже фломайстери, кожному своє. І якщо підвести підсумки по цінам, то скажу одразу, дешево вона з цим ремонтом не обійшлась. Але при цьому всьому власник неймовірно задоволений, що він отримав доволі свіжий кросовер 18-го року з пробігом 50 тисяч кілометрів, з цілою безпекою і, що найголовніше, відремонтований на совість. Тому давайте зараз коротко по цінам, що ми і за що заплатили. Авто плюс комісія за переказ, плюс збір аукціону 4600 доларів. Вся доставка разом з послугами брокерів, разом з послугами контори, яка це все перевозила, 3790. І, звичайно, держмито 2600. Куди ж без нього? По всім запчастинам, я думаю, повторюватись не будемо. В попередньому відосі ми все це розповідали. І якщо бути коротким, 2890 – це вартість всіх запчастин. Потім були якісь додаткові штуки, типу робота, гума, розвал сходження, заміна лобаша. Це ще 2030 доларів. Ну і в кінці кінців газ, ну це ж можна вже сюди рахувати, правильно? Сертифікація, перший облік і хімчистка автомобіля ще 1160 доларів. І загальна вартість цього автомобіля з усіми додатковими витратами, з ГБО, з хімчисткою і, в принципі, з тим, що ми маємо зараз перед собою, 17 тисяч 70 доларів. Звичайно, можна було б цю ж автівку зробити дешевшою. Не купувати підрамник за 650 доларів, а поварити рідний. Не купувати фару за 350, а купити подешевше китайський варіант. І взагалі не робити і половину тих робіт, які були тут проведені. Тому, як на мене, ця тачка і цей бюджет, вони повністю підходять один одному. І ви знаєте, якщо б зараз стояв вибір купувати тачку зі Штатів і чекати, чи купувати її на РІА, я дуже сильно сумніваюся, що ви в такому бюджеті знайдете такий стан і таку кількість всього, що є в цій автівці. І я однозначно тепер можу зрозуміти, за що купують ці автівки. Але він не такий, як здається з першого погляду. Тому якщо ви обираєте собі Cherokee, обов'язково поїдьте на майданчик, не знаю, знайдіть серед друзів, але обов'язково посидіть в салоні, проїдьтесь на ньому і зрозумійте, який він є насправді.
Я фордовод, і в порівнянні з тим самим Ford Escape, скоріш за все, вибрав би Ford. Але ви знаєте, друзі, грань між цими автівками настільки мізерна, що не можна сказати, що цей поганий, а Escape гарний. Або навпаки, вони просто різні. І оце найголовніше, що має бути в автівках. Вони відрізняються, обирайте те, що вам до вподоби, і обирайте те, від чого ви будете кайфувати кожного дня, коли сідаєте за кермо. Дякую, що додивились це відео до кінця. Далі більше, а головне цікавіше. Слава Україні і до зустрічі!